Олександрійська районна державна адміністрація звітує про передачу дронів, медикаментів та іншу допомогу бійцям З С У від жителів Олександрійщини. Чергова поїздка на схід до наших захисників і черговий пакет допомоги від жителів Олександрійщини. Цього разу, щоб привітати наших захисників з Днем З С У. Під час поїздки начальниця Олександрійської Р В А Ольга Коріненко передала військовим дрони, які придбали заклади освіти Новопразької громади, а також медицину, термогрілки, смаколики, малюнки, сувеніри у формі янголів. Окремо для бійців сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони передали смаколики від Новопразької громади, йдеться в повідомленні. одинадцятого грудня переможці всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів отримали стипендії президента України. Серед нагороджених випускник літу Захар Власенко. Лауреатів стипендії привітали міністр освіти і науки Оксен Лісовий та президент Малої академії наук Станіслав Довгий. Цю нагороду щорічно призначають молодим людям, які виявляють глибокий інтерес до вивчення наукових дисциплін поза шкільною програмою, прагнуть проводити наукові дослідження, беруть участь у конференціях, виставках, перемагають в олімпіадах. Вифлеємський вогонь миру прибув до Знам'янського вокзалу десятого грудня о вісімнадцятій сорок. Відбулася передача вогню від скаутської організації «Пласт» представникам Укрзалізниці. У рамках спільного заходу начальники чотирнадцяти поїздів доставили вогонь на двадцять чотири вокзали країни, у тому числі на вокзали Краматорська, Покровська та Ізюму. З одинадцятого грудня будь-хто зможе отримати вогонь для свого дому на вокзалах обласних центрів та вузлових станцій. Співробітники підрозділу служби порятунку нагадали жителям Олександрії про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Зокрема, радили не залишати обігрівачі та печі без нагляду, не використовувати обігрівачі для сушіння одягу, легкозаймисті рідини і горючі матеріали тримати на відстані одного метра, а генератор ставити тільки на відкритому повітрі на відстані шість метрів від стіни і відключати кожні п'ять годин хоча б на тридцятихвилинну перерву. Нагадали і про необхідність регулярно трусити сажу та усувати тріщини в грубах і печах. В Олександрії відбулися змагання із шахів. дев'ятого грудня на базі Б Д Ю Т відбувся дитячо-юнацький бліц-турнір з шахів з нагоди Дня Святого Миколая. Участь взяли тридцять учасників і учасниць із Олександрії та Знам'янки. За результатами турніру вісім олександрійських шахістів посіли призові місця. Золото вибороли Ілля Чернокол та серед дівчат Ксенія Гонцова.
У середу, тринадцятого грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі один градус тепла, вдень плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр.